От халепа! Ви загубились у горах, заблукали в джунглях або застрягли в пустелі. Як вам вижити? Напевно, у вас є цілий список стратегій виживання з усіх тих фільмів і серіалів, які ви дивились. Але які поради врятують вам життя, а які радше погублять? Давайте дізнаємось. Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Чи варто розпалювати вогонь у печері? Ви загубились у горах, а сонце вже сідає. Для виживання, очевидно, потрібно сховатись від стихії, і, як і багатьом безстрашним дослідникам у фільмах, вам трапляється печера. Ви переконались, що в ній немає інших мешканців, ведмедів тощо, але в ній досить холодно. Як і всі справжні виживальники, ви маєте при собі кремінь і сталь, тож збираєте найсухіші матеріали, які тільки можете знайти в печері. Але чи безпечно розпалювати багаття у вашому тимчасовому житлі? Вдихання диму може бути смертельно небезпечним, тому найменше, що вам потрібно в межах вашої печери, це скупчення диму. Може здатись, що найкращим місцем для розпалювання багаття буде вхід до печери, щоб дим міг виходити через нього. Але згідно з дослідженням, опублікованим у науковому журналі Nature, яке використовувало моделювання та реальні експерименти для вивчення печерних пожеж неандертальців, це найгірше місце з погляду розсіювання диму. Дослідження показало, що велика кількість диму повертається назад у печеру, накопичуючись до небезпечного рівня. Також було встановлено, що коли вогнище розміщувалось в глибині печери, то схема повітряного потоку сприяла розсіюванню диму, який піднімався вгору по задній стіні і через стелю виходив через вхід до печери. Попри це, у тій частині печери, де було вогнище, а це, вочевидь, найтепліша частина, рівень задимленості був надзвичайно небезпечним для середньо- та довготривалого перебування. Цікаво, що в дослідженні також зазначається, що вогнища неандертальців найімовірніше були розташовані у центрі печери. Автори дійшли висновку, що це було своєрідним компромісом, який забезпечував певне розсіювання диму, але водночас залишав місце для спільних зібрань біля вогнища. Окрім того, якщо стеля вашої печери низька, то тепло від вогню може спричинити розширення скелі над вами, що потенційно призведе до обвалу. Словом, краще уникати розпалювання вогню в печері, де це можливо. Хоча неандертальці безумовно робили це, але ймовірно їхні значні практичні знання дозволяли їм робити це набагато краще, ніж ми. Якщо поблизу ростуть рослини, безпечнішим варіантом буде використовувати їх, щоб покрити підлогу і своє тіло, забезпечуючи таку необхідну теплоізоляцію. Чи зігріває алкоголь?
Щодо теплоізоляції, можливо, вам знайомий термін «пивна куртка» або «пивне пальто». Ідея про те, що доза алкоголю може захистити вас від впливу холоду. Тож чи варто вам діставати флягу і прикладатись до неї зі зниженням температури? Хоча ті з вас, хто вживає алкоголь, можуть стверджувати, що вже випробували це. Господи, як я люблю пілотів. Боюсь, що наш обов'язок повідомити дві погані новини. Ідея про те, що алкоголь може захистити вас від холоду, є не лише мітом, але й залежно від ваших обставин, може бути дуже небезпечним. Відчуття тепла після вживання алкоголю виникає тому, що алкоголь діє як судинно-розширювальний засіб, тобто спричиняє розширення кровоносних судин. Коли кровоносні судини біля поверхні шкіри розширюються, збільшений приплив крові реєструється щільно розташованими сенсорними рецепторами як відчуття тепла. Однак, що дуже важливо, температура вашого тіла насправді не підвищується. Натомість теплова енергія, що генерується метаболізмом, перерозподіляється від центру, де знаходяться життєво важливі органи, до поверхні шкіри, де вона втрачається назовні. Це може призвести до зниження температури тіла і, зрештою, якщо ви перебуваєте під впливом низьких температур досить довго, до переохолодження, яке може бути смертельним. Окрім того, відчуття тепла, викликане розширенням судин, може спричинити пітливість, що ще більше прискорить втрату тепла та стримає тремтіння, метою якого є зігріти вас. І останнє, але не менш важливе, надмірне вживання алкоголю погіршує роботу мозку. Сповільнюється час реакції, змінюється сприйняття і погіршується координація. Усе це збільшує шанси на нещасний випадок. Тож відкладіть флягу і спробуйте краще трохи поспати. Чи безпечно пити кип'ячену воду? Завдяки мудрому рішенню відмовитись від алкоголю ви пережили цю ніч. Ви прокидаєтесь від несамовитої спраги. Гідратація, як і укриття, стоїть на першому місці в списку необхідних для виживання речей. Вийшовши назовні, ви знаходите біля своєї печери досить сумнівну калюжу води, яка, окрім незвичного кольору, має ще й неприємний запах. Утім, вода є вода, чи не так? Закип'ятіть її і вперед. Температура кипіння води 100 градусів за Цельсієм безумовно досить висока, щоб вбити більшість бактерій, вірусів і паразитів майже миттєво. Але ефективним методом є інтенсивне кипіння протягом цілої хвилини. На великих висотах зниження атмосферного тиску призводить до зниження температури кипіння води. Центри з контролю та профілактики захворювань США радять, що на висоті понад 2 кілометри слід підтримувати кипіння трохи довше. Хоча таке тривале кипіння не підвищить температуру води, це суперечило б законам фізики. Час знищення певних патогенних мікроорганізмів може бути довшим за нижчої температури кипіння.
Але 3 хвилин має бути достатньо. На жаль, не всю кип'ячену воду можна пити. Якщо земля, на якій ви перебуваєте, в минулому використовувалась у сільському господарстві або промисловості, скажімо, поруч знаходиться ферма або шахта, у водоймах зі стоячою водою можуть накопичуватись токсичні хімічні речовини та або важкі метали. Кип'ятіння не усуне ці забруднення. Токсини ціанобактерій, широко відомих як синьо-зелені водорості, також не нейтралізуються кип'ятінням. Потрапляння цих токсинів в організм може призвести до гастроентериту, викликати блювоту, діарею, лихоманку і головний біль, і навіть вплинути на роботу печінки та нервової системи. Ніщо з цього не допоможе вам вижити в дикій природі. На кількох урядових веб-сайтах США розміщені рекомендації, які допоможуть вам відрізнити прості водяні водорості від ціанобактерій. Ми розмістили кілька посилань в описі під відео. Зрештою, якщо ви можете відмовитись від стоячої води на користь проточної, то, ймовірно, безпечніше буде кип'ятити і пити її. Хоча в проточній воді присутні ціанобактерії, шкідливе цвітіння водоростей набагато рідше трапляється в річках і струмках. Чи можна пити воду з кактуса? Піднімемо ставки в нашому випробуванні і перенесемось у ще більш несприятливе для виживання місце. Пустеля – грізний ворог навіть для найдосвідченішого експерта з виживання. Жодного укриття від палючого сонця, брак навігаційних орієнтирів і майже повна відсутність води. Цілком зрозуміло, що товстий зелений кактус може підняти настрій зневодненому мандрівникові. Кактусам, як і всім рослинам, потрібна вода, щоб вижити. Здавалося б, цей колючий мешканець пустелі гарантовано втамує спрагу. На жаль, не все так просто. Передусім, кактуси не мають резервуарів з вільно протікаючою водою. Натомість вони мають щільну губчасту м'якоть, яка вперто затримує будь-яку вологу, що міститься в рослині. І це навіть не найгірше, бо якщо вам вдасться вичавити з неї кілька крапель, то це може принести більше шкоди, ніж користі. Вода всередині багатьох видів кактусів дуже кисла і містить токсичні алкалоїди. Саме з цієї причини народ Сері з мексиканського штату Сонора назвав кактус бочкою, що вбиває. Споживання його м'якоті або соку викликає нудоту, діарею і навіть тимчасовий параліч, що є очевидними перешкодами для виживання в пустелі. Цілком ймовірно, що ця поширена, але небезпечна стратегія виживання досягла популярності завдяки вестерну 1948 року «Три хрещених батька» з Джоном Вейном у головній ролі. Єдина вода, що у нас є, ось тут, у бочці. Це не найкраща вода.
І це займе час. Дюк і його товариш розрубують кактус у пошуках води. Дякую тобі, Джон Вейн. У крайньому випадку ви можете знайти трохи води в ущелинах скель, де перепади температури за ніч можуть спричинити конденсацію і утворення калюж. На наявність води також можуть вказувати ділянки більш пишної рослинності та сліди тварин. Хоча тварини, що мешкають у пустелі, зазвичай здатні довше виживати без води і можуть долати великі відстані, щоб знайти її. Насправді найкраща порада тут – ніколи не вирушати в пустелю без достатньої кількості води. І переконайтесь, що ви подорожуєте з кимось, хто має великий досвід і добре знає місцевість. Ми пройшли гори і пройшли пустелю. На завершення розглянемо ризики, які притаманні лише середовищам з великою кількістю природної води. Варто випалювати, солити чи відривати п'явок. Тропічний ліс густий, зелений і вологий. Тут вологи настільки багато, що в довгій траві можуть жити істоти, яким для виживання потрібно залишатись вологими. Наприклад, п'явки. Усіма улюблених, звивистих блискучих кровопивць можна знайти у прісних водоймах по всьому світу. А в тропічних лісах вони особливо поширені і можуть сягати жахливих розмірів. Гігантська амазонська п'явка може виростати до 45 сантиметрів у довжину. Можливо, через культове фото з 1971 року, на якому американський солдат у В'єтнамі використовує цигарку, щоб випалити п'явок зі свого передпліччя, у багатьох з нас склалось враження, що це найкращий спосіб їх видалити.
Що це?
To burn off the leech.
Жар, щоб п'явки повідпадали.
Хоча випалювання п'явки, очевидно, вб'є її, воно може мати деякі непередбачувані і навіть небезпечні наслідки. Як і у всіх тварин, включаючи нас, у травному тракті п'явки міститься безліч бактерій. Якщо припекти п'явку, яка присмокталася до вашої шкіри, вона може відригнути частину вмісту свого шлунку в рану, яку вона зробила на вашому тілі. І ці мікроби-загарбники можуть спричинити інфекцію. Можливо, посипати п'явку сіллю? Ні, через ту ж проблему. То як же видалити п'явку? За словами Анни Філіпс, куратора та експерта з п'явок у Смітсонівському інституті, п'явка тримається за свого господаря за допомогою присосок, достатньо порушити герметичність, щоб відірвати їх. Обережно підсуньте плаский предмет, наприклад, кредитну картку, під край присоски, і п'явка повинна відпустити її. Однак важливо не тягнути і не відривати п'явку, оскільки її присоски або зубці можуть залишитись у рані, що знову ж таки може призвести до інфікування. Також, як би огидно це не звучало, ви можете дати п'явці зробити свою справу. Вони тримаються протягом 30-60 хвилин, після чого просто відпадають.
Хоча ми пролили світло на деякі досить небезпечні міти про виживання, якщо ви хочете бути в безпеці, уникайте небезпечних місць і ситуацій. Але якщо все ж таки вирішили вирушити в дику природу, варто пам'ятати про деякі прості запобіжні заходи. Подорожуйте з людьми, які знають місцевість. Ніщо не замінить особистого досвіду. Вивчіть місце призначення. Кожна місцевість має свої унікальні виклики. Не починайте зі складного. Почніть з невеликих подорожей і поступово переходьте до більших. Повідомте комусь, куди ви збираєтесь, чи то поїздка до лісу, чи до базового табору на Евересті. Переконайтесь, що люди, яким ви довіряєте, знають, куди ви прямуєте і коли ви плануєте повернутись. Будьте обережні і бережіть себе. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.